Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Чи легко живеться інвалідам-візочникам у Тернополі? Народний контроль зауважив, що пандусу немає у відділі звернень Тернопільської міської ради, міської прокуратури та фіскальної служби. Проте не усі інваліди можуть вийти навіть з власного дому. І для них виїхати на вулицю на кілька годин – це вже справжній подвиг. Наскільки Тернопіль комфортне місто для людей з обмеженими можливостями, дізнавався Народний контроль. Пан Петро, в якого наймолодший син інвалід з дитинства, не з чуток знає – Тернопіль не пристосований для людей з особливими потребами. Навіть пандуси є далеко не у кожному під'їзді.
У мене дитина 13 років не ходяча.
Щойно сім'я оселилася у багатоповерхівці, попросили у комунальників облаштувати спеціальний пандус у під'їзді. Усе, на що спромоглися жеківці – поставити докупи дві дошки.
У мене дитина на колясці. Бачите, нам зробили, ну то, мало зробити залізний. Ми звернулися до Надала. Зробили дві доски, поставили і мають дві доски.
На візку проїхати по такому ноу-хау комунальників – справжній екстрим.
Тою коляску не з'їдеш взагалі. Не, бо у нас дитина не хоч треба на руках носити. Добре, що дідо ще молодий, 61 рік.
У сусідньому під'їзді живе Ярослав. Чоловік ще в молодості втратив обидві ноги. Проте з роками навчився не втрачати оптимізму.
То я йду відповідно, я йду на Говерлу навіть. <laughs>
Щоб нормально виїжджати з власного під'їзду, чоловік за власні кошти встановив невеликий пандус та поручні.
Я звертався до ЖЕКу, я забув якого то року. Правда, приходив майстер, і я вийшов на вулицю, вони обіцяли того зробити, ну, метал, о, так як там. Але по сьогоднішній день ноль. А то зробили мені хлопці. О, цементом, бачите, як зробили.
Після того, як пандус був готовий, жеківці прийшли до Ярослава підписати папери про виконані роботи.
Як не було, як вони помалювали, як ти помалював, а вони прийшли і ти підписував, я сама бачила. Помалював, ну, тут помалювали, там зробили, і там помалювали, в під'їзді не було.
А, вон як було, я зрозумів.
А вони прийшли з бумажкою, він підписав.
А.
У районах ситуація ще гірша. Люди з особливими потребами навіть не можуть скористатися медичними послугами, бо до лікарень немає спеціальних під'їздів. Іван Космина з Гусятина прикутий до візка після невдалого стрибка у воду. Пересуватися по містечку – суцільне випробування. Навіть до поліклініки годі на візку потрапити.
Пане Іван, можна трошки підіпхати вас, чи не можна?
Перепони на шляху до лікарні так набридли пану Івану, що за власні кошти вирішив встановити тут пандус. На все про все чоловік витратив половину своєї пенсії. Тепер запросто заїжджає із запасного входу. Дивно, що така сума багато років була непідйомною для місцевих чиновників.
А скільки я потратив? 440 гривень. Це самі матеріали, ну і плюс 50 гривень таксі, що мене возили.
Війна в країні триває. З передової багато бійців повертаються без кінцівок. Тож комфорт для людей з особливими потребами має стати пріоритетним завданням для влади на місцях, впевнений народний депутат Богдан Матківський.
Це враховуючи і маршрутні транспортні засоби щодо можливості їхнього пересування, тобто ті ж самі пандуси, якими вони би могли користуватися. Тому, звичайно, що ми і на законодавчому рівні будемо старатися таку ініціативу підтримувати, але передусім це стосується міської влади.
Зоряна Яремишин, Олег Павлишин, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.